За статистикою, станом на 2021 рік Житомирська область входила в п'ятірку областей з найбільшим рівнем захворювання на рак шкіри і меланоми, наголосив хірург-онколог обласного онкологічного диспансера Андрій Степаненко.
Житомирської області показник захворюваності був 8,5 меланоми шкіри, 8,5 на 100 тисяч населення, по Україні в середньому 7,3. На рак шкіри Житомирської області був показник 30 на 100 тисяч населення, по середньому по Україні був 32.
В період постійної спеки лікар розповів, як можна запобігти проблемам зі шкірою, які можна зустріти під час пляжного сезону.
На жаль, сонячне опромінення, яке нам корисне і потрібне для вироблення в організмі вітаміну Д і для дівчат, для того, щоб мати гарну засмагу літом, але це має і певні шкідливі свої риси в цьому, тому що ультрафіолетове промінення діапазону А і Б, воно викликає розвиток, на жаль, і пухлин шкіри. У кожної людини є родимки, є пігментні утворення. На місці цих пігментних утворень найчастіше і зустрічається меланома. Під впливом сонячного ультрафіолетового промінення ці невуси або родимки можуть перероджуватися, перетворитися в злоякісні пухлини. Вся дія ультрафіолетового промінення, як від сонця, так і від солярія, вона акумулюється в шкірі. Це все приводить до раннього старіння шкіри, до зміни її властивостей, до грубіння, до сухості шкіри, і в кінцевому випадку це все акумулюється, і в певному періоді воно може випливти як раком або розвитком меланоми шкіри.
В зону ризику попадають люди зі світлою шкірою, блакитним кольором очей, люди, які мають спадковість та доброякісні утворення на шкірі, каже хірург-онколог.
Пухлини шкіри в основному зустрічаються у особ, рак шкіри в основному в особ старше 55 років, але меланома шкіри, на жаль, зустрічається часто і в особ молодого віку. Як уберегтися від цього? Ну, по-перше, сонячні ванни треба приймати до 11 годин ранку і після 4 годин дня, тому що з 11 годин дня до 4 годин дня найбільш активне сонячне промінення, воно дуже шкідливе, от, і воно ніякої користі людині не несе. Крім того, обов'язково користуватися треба захисними кремами. Захисними крема мають бути коефіцієнт захисту не менше 30.
Згідно інструкції використання сонцезахисного крему на відкриту ділянку тіла потрібно наносити 2 мг на квадратний сантиметр і поновлювати кожні 2 години.
І якщо ви, допустимо, приймаєте морські або річні ванни, тобто купаєтесь, тоді, звичайно, після кожного купання знову ж таки треба оновлювати цей захисний шар захисного крему. Крім того, не забувайте, що земля, пісок на пляжі, допустимо, трава, вона до 15% відбиває від себе ультрафіолетове промінення. Тобто навіть знаходячись десь в тіні під парасолькою або під деревом, можна так само отримати це ультрафіолетове промінення. Крім того, у воді до 3 метрів ультрафіолетове промінення так само проникає, тобто можна купатися, приймати морські або річні ванни, а при тому так само отримати шкідливий вплив ультрафіолетового опромінення.
Також за рекомендаціями лікаря перед відпочинком необхідно звертати увагу на показник ультрафіолетового індексу.
Якщо індекс від 1 до 3, то в принципі можна не захищатись від сонця. Якщо Значить, індекс більше 4 до 9, то обов'язково треба наносити ці захисні креми.
На жаль, рак шкіри та меланома шкіри останнім часом лідирують серед онкологічних захворювань як в Україні, так і у всьому світі, каже Андрій Степаненко.
На жаль, меланома рахується найбільш злоякісною пухлиною в організмі людини, і вона дуже часто дає метастази, і дуже важко з нею нам боротися, особливо вже на другій, третій стадії. Вона погано піддається лікуванню, дуже часто дає рецидиви, метастази. Тому треба дуже звертати ретельну увагу на свої родимки. Якщо вони раптово змінили своє забарвлення, або почали швидко рости, або почали підкравлювати, або змінили якусь свою структуру, стали більш рихлими, або, наоборот, щільними. Тоді треба негайно звертатися до сімейного лікаря або до нас в онкологічний диспансер, де ми проведемо вам комплексне обстеження, зокрема, зробимо дерматоскопію, це спеціальне обстеження шкіри, на предмет раннього виявлення підозри на меланому.
Лікар наголошує, що самолікування може призвести до прогресування хвороби та летальних наслідків.